Заступники директорів херсонських шкіл з виховної роботи зібралися на традиційну нараду, останню в цьому році. Херсонські вихователі поставили за мету підбити підсумки роботи за перше півріччя 2012 навчального року. Почесними гостями наради стали депутат обласної ради Артем Кияновський та начальник міського управління освіти Юрій Ніконов. Зокрема, важливим питанням стало морально-етичне виховання сучасних школярів. Артем Олександрович Кияновський не перший рік активно займається впровадженням у виховний процес військово-патріотичних елементів. За його ініціативи проводяться різноманітні заходи, присвячені героям війни, значним її подіям. За його словами, військово-патріотичне виховання вкрай необхідне сучасній молоді, адже героїчний досвід минулих поколінь є кращим прикладом для наслідування. Цього року традиційно стартує конкурс «Херсонщина пам'ятає», спрямований на розвиток патріотичної свідомості школярів.
К сожалению, в учебниках о Великой Отечественной войне преступно мало написано. И дети, к большому сожалению, очень мало знают о том, кто такой Гирский, Ладычук, Суббота, Кулик. А это, конечно, те вещи, которые делают человека человеком. Знание героических событий, которые совершали наши предки. В каждой семье есть тот, кто пострадал от фашизма. И память эта для нас священна.
Вже зараз присутнім на нараді заступникам директорів з виховної роботи запропоновано розпочати залучення молоді до участі у конкурсі. Тим більше переможці будуть нагороджені грошовими преміями. Артем Кияновський вважає це важливим виховним моментом. Діти мають відчувати цінність грошей, зароблених власними зусиллями. Підводити підсумки конкурсу традиційно будуть 13 березня, у день визволення Херсона від фашистських загарбників.
Самым главным заданием вот, вместе с заместителями директоров по воспитательной работе мы ставим, чтобы каждый ребенок расспросил у своих родителей, дедушек и бабушек о том, были ли они участники, кто был из их семьи участником Великой Отечественной войны, через что прошли эти люди. Таким образом, мы воспитываем чувство гордости за своих родителей, дедушек и бабушек, а также воспитываем чувство патриотизма, любви к городу Херсону, к Украине и радость за свою страну, что она сумела выстоять в такой тяжелой войне.
Не залишаються без нагороди і вчителі-ентузіасти, які вкладають чимало сил та енергії у виховання підростаючого покоління. Ті з заступників, хто особливо сумлінно впроваджував військово-патріотичне виховання серед школярів минулого року, отримали грошові премії від Артема Кияновського. Такі знаки подяки мають на меті відзначення важкої, але корисної та необхідної вчительської праці, завдяки якій сучасні школярі пам'ятають та поважають героїчне минуле своєї батьківщини.